Що ж, давайте поговоримо, яке обладнання потрібно майстру-початківцю. Привіт, мене звати Маша, і тут ти знайдеш багато корисностей. Насправді, обладнання – це той пункт, який буде у вас найбільш затратним, але від нього і залежить, наскільки якісно ви будете працювати надалі. Перше, що вам знадобиться, це фрезер. Ним ви знімаєте покриття, робите манікюр, там в подальшому випилюєте ніготь, шліфуєте кутикулу, багато функцій. У мене, наприклад, це Marathon Champion 3. І від фрезера дуже сильно залежить то, як ви будете виконувати зняття і манікюр. Тому що якщо ви купите якусь там ручку китайську чисто там за 300 гривень, вона, скоріш за все, буде бити по нігтєвій пластині клієнта, буде вам робити ями, буде робити необережно манікюр і так далі. Тому саме фрезери я вам раджу роздивитися серед таких марок, як Marathon, як Strong, Krypton, Nissima. Це дуже класні апарати і прослужать вам дуже багато років. Наприклад, я на своєму працюю вже 5 років, але треба пам'ятати, що їх треба обслуговувати. Обов'язково вам знадобиться витяжка, щоб пилюка не розліталася, коли ви будете знімати матеріал і робити манікюр, щоб ви з клієнтом не дихали цією пилюкою. Витяжки є також в різних діапазонах, проте на початку ви можете купити ось таку витяжку Bucas Циклон V2. Її можна купити до 1000 гривень. Вона, в принципі, непогано працює і на старті вам цього буде достатньо. Лампа для манікюру. Їх також існує дуже багато на ринку, да, від самих там дешевих до дуже дорогих там і за 20 тисяч. Проте на початку вам буде достатньо ось такої лампи Sun 1. Вона дуже гарно все просушує, коштує також щось в районі 1000 гривень, тому це не за всі гроші світу. Єдине, що існує на ринку дуже багато підробок. І якщо ви побачите таку лампу десь там за 400-300 гривень, то, скоріш за все, це буде підробка, яку я би не радила купляти, бо все ж таки то, як сушить лампа, залежить і від того, чи купили ви оригінал, чи підробку. Також для роботи вам знадобляться звичайні ось такі лампи для освітлення. Лампочки в них я би радила купляти саме з холодним світлом, з холодними відтінками, щоб у вас виходили гарні фото. Також обов'язково треба мати або сухожар, або автоклав для дезінфекції інструментів. Проте про стерилізацію і дезінфекцію інструментів ми з вами поговоримо в окремому відео.